У мене такий останній хейт, який був, це коли був мій пост, до речі, який потім війшов в підручник, блін, з української мови, який Фейсбук викинув, тому що там чомусь мова ненависті.
Воу!
І підозрюю, що це, можливо, ще й українці подали. Це було про мій перехід, там, типу, з російської на українську в певний вік, що, типу, мене мама, що мене тато це, типу, навчив, мене мама з Харківської області, це все стало в Черкасах, і якась бичка починає писати, а мама, значить, типу, пофіг мамі було. Отака от мама черкащанка. Причому баба якась віку моєї мами. Думаю, блін, це ще радій, що мама моя не прийшла в коментарі, бо тобі пизда була б реально, якби моя мама зараз кимось почала цапатись. І, коротше, і чувіха далі жене на мою маму. Я там спочатку пишу, і ви знаєте, вам до мене на курс терапевтичного письма, <laughs> бачу, ви писати любите. І вона далі, да який курс, та типа, і, ну, от, і що я гамно, і мама моя гамно, і взагалі там всі гамно, тому що чомусь в 11 років це не мама, а тато сказали мені, типу, розмовляти українською мовою. І я щось так ще парилася, і люди ржуть теж з нею в коментарях. І ти розумієш, наскільки це в тебе зжирає енергію. А чому воно зжирає?
Мгм.
Бо це така людина прийшла предметно зробити тобі хірово. От уяви собі, підійшов зараз, зайшов чувак, взяв типу ножик і тикає тебе в живіт. А ти така стоїш і думаєш, це ж моя робота проводити подкаст і слухати коментаторів. Це ж мій слухач прийшов мене зараз ножиком, типу, фігачити. Давайте, давайте, я ще потерплю. Нахіра? Що ви зробите? Ви викличете поліцію. Для того, щоб вона його арештувала і забрала, так? Чи там відійдете, ви не будете стояти, ви дасте йому, або дасте йому швидше за все в морду, або так як вас немає в руках ножа, ви відійдете, та, щоб не бути теж там, наприклад, істеричкою в коментарях, тупо баните цих людей.